А ви знали, що французькі дизельні двигуни одні з найнадійніших дизелів у світі? Наприклад, двигун один і шість H D I концерну P S A Group, до якого входять Peugeot, Citroën, D S та Opel. І це, до речі, той самий двигун, який міг стояти як і у Peugeot, так і у, наприклад, Ford, Volvo, Mini та навіть японських Mazda і Suzuki. Щодо плавності ходу, то тут французи теж ніколи не пасли задніх. Вони одні із перших почали використовувати пневмопідвіску. А старий Сітроен Xantia, про який йшла мова в попередньому відео, по сьогоднішній день складає конкуренцію сучасним авто у лосиному тесті. Так чому українці досі надають перевагу Das Auto? Щоб розібратися в цьому питанні, варто просто згадати основні стереотипи, пов'язані з французькими авто. Бо більшість цих упереджень – це, по суті, стереотипи із дев'яностих, які досі гуляють по ринку. А реальність давно змінилася. Отож, перший міф, через який українці неохоче купують французькі авто, це ненадійність. Давайте розбиратися, звідки це взялося. Українські стереотипи, пов'язані з ненадійністю французьких авто, виникли в дев'яностих, коли після відкриття кордонів до України масово почали завозити вживані автомобілі з Європи, зокрема із Франції. Майстри, які ще недавно ремонтували «Жигулі» та «Москвичі», справді часто не мали ані інструменту, ані схем, ані запчастин, а іноді навіть бажання мати справу з таким французьким дивом. Плюс в умовах поганих доріг та відсутності якісного сервісу ці автомобілі швидко ламалися, а це ще більше розпалювало стереотип про ненадійність. Але справа в тому, що у своїй рідній Франції ці Сітроени і Пежо були надійними, просто потребували грамотного обслуговування і регулярного догляду, який у тодішніх українських реаліях був просто рідкістю. На цьому фоні Opel, Volkswagen та Audi здавалися ідеальним вибором. Вони були конструктивно простіші, мали міцнішу традиційну підвіску. Відповідно, легко було знайти майстра та запчастини. Це закріпило за німецькими авто імідж надійності, хоча насправді все залежало від правильного догляду та обслуговування. Плюс до цього у вісімдесятих у німців справді була золота ера дизайну та інженерії. Тоді з'явився легендарний сто двадцять четвертий Мерседес. Просто культова машина, без якої не обходилося жодне весілля. Легенда за надійністю, комфортом та зовнішнім виглядом. Навіть зараз у хорошому стані такі автомобілі виглядають дуже солідно. B M W E тридцять чотири – стриманий, агресивний і одночасно елегантний дизайн. Audi сто C три з аеродинамікою, яка на той час була на голову вище конкурентів. Ці машини поєднували класичний, стриманий і дуже доречний дизайн, просту, але дуже міцну конструкцію, якісні матеріали в салоні та ресурсність двигунів на більш ніж півмільйона кілометрів без капремонту. Для порівняння французи того часу пропонували ось це.
Це сітроен бі ікс або ось це рено двадцять п'ять. І ці незвичні форми явно не вписувалися в українське уявлення серйозного автомобіля. Чи актуальний цей стереотип зараз? Сьогодні ситуація змінилася. Є сервіси, що спеціалізуються на французьких авто. Запчастини доступні навіть для гідропідвісок. Більшість моделей адаптувалися до наших доріг та сучасних реалій. Проте цей стереотип досі живе, оскільки українці продовжують обирати автомобілі за формулою «бо це ж німець», а Пежо, Рено самі знаєте що. І ще Фіат там. Рухаємося далі. Наступний стереотип. Французькі авто мають дивний дизайн. Знову ж таки, якщо брати до уваги сітроен бі ікс, сітроен ікс ем або навіть трохи новіший рено Vel Satis, то так, як на мене, це не найгарніші машини. Але подивіться ось на новий сі чотири двадцятого року, або ді ес сім, або рено Arkana, або ось новий електричний меган. Так, французи залишились інакшими, але це вже сучасний трендовий європейський дизайн, який цілком може конкурувати з німцями, корейцями і японцями. Можливо, матеріали обробки не такі преміальні, як в Audi чи бі ем дабл ю, але й ціна відповідно нижча. І третій міф – француза важко продати. Так, французькі автомобілі в Україні трохи важче продати, ніж якогось Гольфа чи Октавію. Але у більшості випадків така ситуація склалася саме через усі ці стереотипи, про які йшла мова раніше. Порівняно з німцями, японцями чи навіть корейцями, вживані французькі автомобілі в Україні коштують дешевше, при тому ж оснащенні. За ті самі гроші ти отримуєш або кращу комплектацію, або менший пробіг, або молодший рік. Ось, наприклад, улюблениця українців Octavia а п'ять з дизельним один і шість двигуном. Автомобіль дванадцятого року з пробігом близько трьохсот тисяч кілометрів, а насправді більше мільйона, коштуватиме приблизно дев'ять тисяч доларів. І ось конкурент від французів Peugeot п'ятсот вісім, теж з дизелем на один і шість літра. Як на мене, дизайн, якість матеріалів салону, комплектації, плавність підвіски взагалі на голову вище чеської Шкоди. Йдемо далі. Уявімо собі, нам потрібен сімейний мінівен до восьми тисяч доларів. Ось у нас дизельний Шаран дві тисячі сьомого року, на якому вздувається фарба від корозії. А ось його конкурент сітроен C чотири Picasso. За ці самі гроші, але уже дві тисячі тринадцятого року. І такі аналоги можна знайти майже в будь-якому класі автомобілів. Від гольфа до мікроавтобусів. Рено Трафік взагалі непогано себе зарекомендував як надійна робоча конячка. Отож, це відео я записав не для того, щоб сказати, що французькі автомобілі класні, а німецькі погані. Відео створене для того, щоб люди просто банально перестали вірити в стереотипи і обирали авто не за міфами і чужими словами, а за реальним станом, історією обслуговування та тим, що підходить саме їм. Інколи трапляються дійсно хороші німецькі авто, інколи корейські, а інколи французькі. Але коли я чую «О, ні, француза не хочу», то мені просто хочеться зробити отак.
І на завершення. Беручи до уваги стан української економіки і платоспроможності більшості українців, сучасні французькі або корейські автомобілі є просто оптимальним вибором. Тому, народ, я повністю погоджуюсь із фразою «нема поганих машин, є погана ціна». А якщо ви власник французького автомобіля і можете поділитися своїм досвідом, будемо вдячні за ваш коментар. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.